Всім привіт! Сьогодні у мене бризолі з кабачка. Ще кабачки є, тому рекомендую приготувати. Дуже ситний чи обід, чи вечеря. Такі соковиті, вони ситні, з м'ясом, можна робити будь-яку іншу начинку. Готуйте і нехай смакує. Для приготування млинців з кабачків, так званих бризолей, кабачок я натерла. Тепер потрібно посолити та залишаю на якийсь час, щоб відділився сік. Тепер кабачки відтискаємо від рідини, додаємо яйця. У мене тут два невеликі кабачки. Додаю 3 яйця, тобто яєць краще більше. Додаємо ще трохи солі та перцю. Можна додати петрушки, кропу, зелені. І тепер додаємо борошно. Тісто готове. Сковорідку змащую олією та буду смажити млинці. Ці млинці дуже м'якенькі, файненькі, можна і самі їсти. І, до речі, готується все швидко. Швиденько я зробила млинці, зараз вже включила духовку розігріватися на 180 градусів. А тим часом змащую млинець фаршем. М'ясо, сіль, перець. Можна так швиденько зробити вечерю чи обід. Дуже ситно і соковито, вони дуже соковиті. Я ще бачила, до речі, такий варіант, що можна ось такі млинці робити, смажити, такий фарш додавати до кабачків і смажити такі млинці. Але не пробувала. Ось такі файненькі бризолі вдалися. Тісто не скручуємо, щоб не порвалися млинці. І ще можна робити такі млинці з грибами, сиром, ну або з самим сиром можна. Я думаю, яку начинку придумаєте, що пасує до кабачків, те і буде добре. Для заливки нам потрібна сметана, я її підсолюю. Та можна додати приправ, яких любите, які у вас є. Тепер викладаємо бризолі в форму та будемо запікати.
Заливаємо сметаною та запікаємо при температурі 180 градусів. Думаю, хвилин 25. Можна сиром посипати ще зверху.